Добрий вечір. Новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Не все те золото, що блищить. Через подорожчання жовтого металу ювеліри переорієнтовуються на срібло. Реєстрові війни. Заарештовано рахунки розробників держреєстрів Мін'юсту. Люксова угода гендиректора британського дому моди Бербері спокусили яблуком. Анджела Аренс розвиватиме роздрібну мережу Apple. Україна та Росія домовилися про створення зернового пулу. Про це Микола Азаров заявив у Калузі під час зустрічі з російським колегою Дмитром Медведєвим. За словами українського прем'єра, реалізація проекту за участю Києва, Москви та Астани триватиме півроку. Нагадаю, ідея створення такого об'єднання виникла ще 5 років тому. Пул, який вже встигли охрестити зерновим ОПЕК, дозволить трьом країнам визначати цінову політику на світовому ринку. А от щодо намірів Києва підписати угоду про асоціацію з ЄС, порозуміння поки немає. Дмитро Медведєв вкотре наголосив, що Росію не влаштовує запропонована Україною формула співпраці у рамках Митного союзу 3+1. Натомість український прем'єр підкреслив, підписання угоди не повинно впливати на російсько-українські відносини. І нагадав про важливість вже розпочатих спільних проєктів у галузі ракето- та літакобудування, а також атомної енергетики.
Да, будут риски, будут и плюсы, и минусы. Но ведь те задачи, которые сейчас ставлю или говорю о тех задачах, они ничего общего не имеют с этим соглашением.
Нам нужно проанализировать все те последствия. Я имею в виду и риски вытеснения товаров на рынок таможенной тройки, и риски реэкспорта.
Поки прем'єр домовлявся на східному економічному фронті, президент Янукович відвідав Естонію, де зустрівся зі своїм колегою Томасом Гендріком Ільвесом. Той заявив, вважає неприйнятним економічний тиск на Україну з боку третіх країн, аби перешкодити її європейському вибору. На його думку, це суперечить принципам Європейського Союзу. Віктор Янукович своєю чергою заявив, що підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з ЄС є ключовим завданням для України.
Ми виступаємо проти загроз та економічного тиску з боку третіх країн, які намагаються таким чином вплинути на вибір свого майбутнього Україною, Молдовою та Грузією.
Високо ціную конструктивну позицію та послідовну підтримку естонської сторони в питаннях європейської інтеграції України. Таке сприяння естонських партнерів є дуже важливим для нас, особливо сьогодні, коли триває завершальна підготовка до Вільнюського саміту Східного партнерства.
Судно з українцями на борту, яке затримали поблизу берегів Індії, не перевозило іншої зброї, окрім штатної. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ України. Там кажуть, поки підтвердилася інформація щодо перебування на човні двох громадян України – капітана та старшого інженера, хоч учора говорили про трьох. Нагадаю, судно «Сімонгард Огайо» було затримане береговою охороною Індії вночі проти 12 жовтня для перевірки інформації з приводу наявності на борту зброї та документів на неї.
Це судно, за нашою інформацією, належить американській компанії, яка здійснює послуги ескорту іншим суднам для їх захисту від нападу піратів. Тому, відповідно, на судні присутня зброя, як ми розуміємо, але у індійських правоохоронців виникли певні запитання щодо відповідних дозволів на цю зброю, яку зараз вони перевіряють.
Зниження ставки єдиного соціального внеску удвічі найближчим часом не відбудеться. Плани Міністерства доходів і зборів зменшити цей податок до 18% виявилися непідйомними для держбюджету. За словами директора Департаменту доходів і зборів з фізичних осіб В'ячеслава Бусарєва, відомство все ще шукає джерела компенсації. Як один із варіантів розглядають надходження від ПДВ. Наразі ставка єдиного соцвнеску становить від 36,7 до 49,7%.
Готовы все лучшие опыты инноваций по администрированию налогов также применить и по администрированию единого социального взноса и применить пониженную ставку, не 34,7, а ниже. Но сейчас мы просчитываем экономически обоснованные, скажем, размеры этой ставки, потому что, естественно, будут происходить потери бюджета. Мы ищем компенсаторы, которые обеспечат наполнение бюджета.
Світові ціни на золото наблизилися до трьохмісячного мінімуму. Однак українські ювеліри все одно вважають цей метал надто дорогим, тож виробляти прикраси із золота не дуже прибутково. На які дорогоцінні метали переорієнтовуються ювеліри, знає Володимир Клюєв.
Лариса Молош, ювелір з восьмирічним стажем, знає напевно, шлях до серця жінки лежить через прикраси. За умови, що на заваді настане економічна криза. Із 2008-го ювелірна галузь у стагнації.
Продажи упали в 3-3,5 раза. Как раньше вот были праздники, мы ждали праздничной торговли, то такого сейчас нету. Немножко поднимается торговля периодически.
З вересня 2008-го ціни на золото зросли на 60%. Грам цього дорогоцінного металу 585-ї проби нині коштує $25, а сировина – це щонайменше 75% вартості. Тому на обробці одного грама більше $5 не заробиш. Отже, нині галузь активно переорієнтовується на срібло, каже директор ювелірного дому Ігор Лобротас.
Чтобы заработать эти 5 долларов, нужно еще вложить 24 доллара. В чем и выигрывать серебряное украшение. Там грамм металла стоит меньше доллара, вот, и, соответственно, прибавив к нему 5, получают 6.
И вот за 6 долларов, покупая серебряное украшение, человек гораздо больше как бы способен купить предметов и украшений, чем за 30 долларов за грамм.
Цифри говорять самі за себе. Якщо у докризові часи українські ювеліри за рік переробляли 110 тонн дорогоцінних металів, а співвідношення золота і срібла було 50 на 50, то нині лише 30 тонн, майже 70% яких – срібло. На тлі непростих часів конкуренцію благородним металам складає і біжутерія, а її переважно імпортують.
То на наш рынок зашло очень много и заходит очень много продукции, изготовленной в Юго-Восточной Азии. Это Таиланд, Вьетнам, Китай, Индия, Турция.
Ще один фактор, який непокоїть ринок – ситуація з одним з найбільших гравців – київським ювелірним заводом, що є і виробником, і реалізатором прикрас. У екс-власника банку «Таврика» Сергія Цюбка за борги можуть забрати дорогоцінний актив.
Ну, Киевский ювелирный завод всегда был таким лакомым кусочком. Ну и с точки зрения тех мощностей, которые он собой представляет, и это огромный кусок земли в центре города. И очень многие, кто борется за документы, за акции этого завода, они, по всей видимости, видят сократить количество площадей. Киевскому заводу хватит и пятой части для того, чтобы это производство сохранялось.
Втім, попри труднощі, цьогоріч ювелірна галузь може показати тенденцію до зростання як виробництва, так і торгівлі. До кінця року прогнозують, оброблять до 50 тонн металу, а отже дорогоцінна рецесія може припинитися. Володимир Клюєв, Сергій Глушаков, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Про тенденції ювелірної галузі докладніше поговоримо просто зараз. Гість програми Дмитро Видолоб, президент Союзу ювелірів України. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Дмитро, виробники ювелірних виробів скаржаться, що попит на золоті вироби знизився через подорожчання золота порівняно з кризою 2008 року, однак з 2011 року золото дешевше. Чому, власне кажучи, це не підвищило попит на прикраси?
Ну, є дві основні причини. Перше, звичайно, це, на жаль, низька купівельна спроможність населення України, яке дійсно зубожіє після кризи 2008 року. На жаль, рецесія продовжується, і наша ювелірна галузь теж показувала тенденції до зниження обсягів виробництва, зниження обсягів торгівлі. І друге, звичайно, це несприятливі умови державного регулювання та контролю в ювелірній галузі.
Ще один парадокс: кількість операторів ринку, залучених до виробництва прикрас, зросла, виробництво зменшується. У чому річ?
Ну, насправді збільшилася кількість загальна операторів ювелірного ринку, і на сьогоднішній день за різними оцінками становить близько 11,5 тисяч таких суб'єктів господарювання.
Виробництво зменшилося саме через відсутність належного попиту. Торгівля, так, можливо, залишаються певні тенденції, коли торгівля ювелірними виробами, як оптова, так і роздрібна, зберігає свою привабливість для бізнесменів-вихідців з інших ринків, які накопичили певні ресурси і можуть виходити на ювелірний ринок як самостійні гравці.
А українці не купують золото, золоті прикраси лише через те, що економлять гроші, чи, можливо, є якісь ще причини?
Ну, насправді, ювелірні вироби не відносяться до товарів першої необхідності. І така ситуація зараз сталася, що 33% лише займають на ринку ювелірні вироби з золота і 67% ювелірні вироби зі срібла. Вони, звичайно, набагато дешевші.
До речі, чи дійсно ювеліри переорієнтовуються на срібло, так?
Ювеліри зберігають свої тенденції і свій виробничий потенціал до налагодження нормальної роботи з усіма видами дорогоцінних металів, не тільки зі сріблом, але й з золотом і з платиною.
Яке співвідношення вітчизняних та імпортних золотих прикрас на ринку України?
Ніколи за всю історію незалежної України ані імпорт, ані експорт ювелірних прикрас не становив більше 9-10%. Максимум імпорту у нас спостерігалося, це було майже 9% 2007 року і близько 9% 2007 року, того ж самого року, становив і експорт.
Хто найбільше завозить золото в Україну? Золоті прикраси.
Золоті прикраси. Золоті прикраси завозять
Окрім, звичайно, туристів з Туреччини, мається на увазі виробники.
не стільки виготовлювачі, скільки оптові торговці. І якщо брати легальний імпорт, якщо ми не зупиняємося на питаннях контрабанди, то переважно в останній час імпорт ювелірних прикрас – це імпорт якісних, дорогих брендових речей. Що стосується виробів зі срібла, тут простіше. Як було вже в сюжеті сказано, то здебільшого це вироби з країн Південно-Східної Азії, які завозять наші суб'єкти господарювання, наші оператори ринку для того невеликими, як правило, партіями, колекціями, розмитнюють їх, як положено, сплачують мито, сплачують податки.
До речі, частка контрабанди, вона значна на нашому ринку.
Частка контрабанди. В різні роки вона оцінювалася по-різному, але справа у тім, що прихованої контрабанди на ринку набагато більше, ніж може здаватися. В принципі, Те, що в наших реаліях ми називаємо контрабандою, насправді у світі це називається виробнича кооперація. Коли одні деталі виробів, наприклад, виготовляються в одній країні, а повністю збирання готової продукції відбувається вже в іншій країні. Тільки якщо б це легально завозилося сюди, а не легалізувалося під спеціальним знаком, що засвідчує виготовлювачів ювелірних виробів на ринку України, питань би не було. Ми робили все для того, щоб якраз легалізувати імпорт, і навіть 2009 року домоглися скасування заборони на вивезення золота за кордон для виготовлення ювелірних виробів з нього.
Останнє запитання: чим пояснити ситуацію на київському ювелірному заводі?
Ну, насправді це пов'язано дійсно з питанням діяльності банку Тавріка. На сьогоднішній день, наскільки нам відомо, завод припинив відвантаження продукції і фактично не працює.
Я вам дякую. Дмитро Видолоб, президент Союзу ювелірів України, про перспективи ювелірної галузі. Реєстрові війни. Заарештовано рахунки розробників держреєстрів Мін'юстом. Про це повідомила очільник відомства Олена Лукаш. Зараз реєстри працюють без захисту, тому у Міністерстві юстиції вирішили самостійно розробити нове програмне забезпечення. Чи захистить воно реєстри від втручання сторонніх осіб, з'ясовував Юрій Малько.
Їхню роботу відновили, але вони досі у зоні ризику. Електронні реєстри Мін'юсту, що містять інформацію про нотаріальні угоди та державні свідоцтва, будуть адмініструвати за допомогою власного програмного забезпечення, каже очільниця міністерства Олена Лукаш. Нинішнє суперечки навколо якого призвели до триденного блокування реєстрів, обходиться надто дорого.
До липня 2013 року держава щомісяця мусила перераховувати за право користування реєстрами більше 10 мільйонів гривень приватним компаніям. Ці компанії оформили на себе право власності на всі ці програмні продукти.
Розробники програм компанія «Артмастер» натомість переконують, що мова йде про 4-5 мільйонів гривень щомісяця. І не такі це вже великі гроші, адже для розробки і підтримання роботи системи задіяно 130 спеціалістів.
Сильно дешевше, ніж це робив Артмастер, підтримати, я думаю, що не вийде. Можливо, за рахунок інфраструктурної складової дати не такі сучасні комп'ютери, дати не такі сучасні інструменти розробки, але на зарплатах зекономити На зарплатах фахівцям зекономити вдасться навряд чи.
Використання програмного забезпечення для адміністрування держреєстрів, розробленого на замовлення, світова практика. Однак юристів дивує, чому в українському випадку Мін'юст ще на початку 2000-х не викупив права.
Когда какой-то продукт изначально создается для одного пользователя, и больше никто этой программой пользоваться не может, просто потому что она больше никому не нужна. В такой ситуации, наверное, странно, почему именно заключили договор лицензионный на пользование, а не приобрели имущественные права на эту программу.
На сьогодні інформаційний центр Мін'юсту використовує старе програмне забезпечення із відкритим кодом. Поки буде розроблятись нове, Мін'юсту доведеться сплачувати роялті, наполягають розробники. Викуп програмного забезпечення, яке під час аудиту оцінили у майже 750 мільйонів гривень, малоймовірний. Юрій Мелько, Олексій Мацкевич, новини, телеканал «Business».
2 дні, щоб уникнути дефолту. В американських конгресменів залишається менше 2 діб, щоб підняти стелю держборгу та затвердити бюджет. Якщо цього зробити не вдасться, 17 жовтня станеться технічний дефолт, який світові ЗМІ називають фінансовим апокаліпсисом. Проте експерти заспокоюють, не такий страшний чорт, як його малюють. Далі Анастасія Боренець.
Чергова обіцянка. Бюджетну кризу і загрозу дефолту Сполучені Штати можуть усунути вже сьогодні. Проект, який обговорюють, передбачає половинчасте рішення. Стелю держборгу піднімуть до рівня, який відсуне загрозу дефолту до середини лютого 2014 року. А тимчасовий бюджет дозволить фінансувати діяльність федерального уряду до другої половини січня.
Переговори з республіканським лідером тривають. Я налаштований оптимістично. Цього тижня ми досягнемо конструктивної угоди, щоб відновити роботу уряду. Я дуже ціную мого колегу, лідера республіканців у Сенаті Мітча МакКоннелла. Він докладає багато зусиль, аби дійти консенсусу.
Протягом останніх кількох днів ми вели справді конструктивні перемовини, які дають змогу рухатись далі. Переговори тривають. Я поділяю оптимізм колеги стосовно досягнення результату, який задовільнить обидві сторони.
Попри оптимістичні прогнози американських політиків, банкіри обережніші. За інформацією ЗМІ, світові центробанки почали готувати план захисту фінансових ринків у разі дефолту. Водночас один із героїв вчорашнього дня, лауреат Нобелівської премії з економіки Роберт Шиллер, каже, панікувати не варто, апокаліпсиса не буде.
I'm thinking that this crisis will likely be resolved.
Я гадаю, кризу таки усунуть, і дефолту вдасться уникнути.
We won't see a default.
Та навіть якщо дефолт станеться, то це не буде кінцем світу.
Even if we do, it will be for one day or something like that.
Хіба що фондові ринки впадуть приблизно на 7% у той день, але одразу ж відновляться.
And even if it's longer, I think that it's not the end of the
Хоча я не маю дару віщувати майбутнє, тож можу помилятися.
Якщо ж дефолт таки станеться, дії центробанків та урядів будуть такими ж, як у 2008 році, кажуть аналітики. Збільшать обсяги ліквідності, доларові свопи та розширять перелік активів, які братимуть під заставу. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Люксова угода. Гендиректора британського дому моди Бербері спокусили яблуком. Анджела Аренс розвиватиме роздрібну мережу Apple. За 7 років у Бербері вона удвічі збільшила продажі компанії та завоювала найперспективніші ринку світу – Китаю, Індії та Об'єднаних Арабських Еміратів. Чого чекають від Аренс у Apple у нашому сюжеті.
Від високої моди до високих технологій. Гендиректор британського дому моди Burberry Анджела Аренс переходить у Apple. Вона обійме там новий пост старшого віце-президента корпорації. Аренс відповідатиме за розвиток роздрібної мережі фірмових та онлайн-магазинів Apple.
Це однозначно неочікуваний крок.
Unexpected move, and perhaps Angela feels as though she's achieved all her goals at Burberry.
Можливо, Анджела відчула, що вона вже досягла всіх цілей у Бербері.
Certainly there's more work for Christopher Bailey to do in terms of the an unexpected move, and perhaps Angela feels as though she's achieved all her goals at Burberry.
Хоча, звісно, у нового керівника Крістофера Бейлі все одно буде чимало роботи, адже можливості для зростання ще є.
Анджела Аренс стала епохою для бренда. Лише торік акції компанії підскочили на понад 40%. А загалом за 8 років керівництва Аренс цінні папери зросли на 250%.
And that's definitely something that Apple needs to start looking towards.
Вона може принести хороший досвід в Apple, адже яблучні магазини не змінювалися суттєво за останні кілька років, а бутіки Бербері вдосконалилися, фінансові показники компанії значно зросли.
The stores haven't really changed much in the last, achieved all her goals at Burberry. Certainly there's more work for Christopher Bailey to do in terms of
Анджела Аренс очолювала Burberry з 2006 року. За даними CNN Money, торік вона стала найбільш високооплачуваним гендиректором британських компаній, заробивши понад 26 мільйонів доларів. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Російські правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві Єгора Щербакова. Наручники на азербайджанця Охрана Зейналова наділи у Коломні. Це місто розташоване за 120 кілометрів від Москви. Раніше поліція повідомляла, що 31-річний Зейналов не має постійного житла і роботи. В Росії він понад 10 років, поводиться агресивно і зловживає спиртними напоями. Нагадаю, Щербакова вбили ввечері 10 жовтня. Це спровокувало масові антимігрантські заворушення у московському районі Західне Бірюльово. Поліція затримала понад 400 учасників акції та більш як 1000 мігрантів. Навіть такий рай для мігрантів, як Сінгапур, стає закритішим для працівників іноземців. Уряд країни зобов'яже компанії у першу чергу працевлаштовувати місцевих. Чи вплине цей крок на статус Сінгапуру як глобального фінансового центру? Далі у сюжеті.
Компанії іноземні, працівники місцеві. Таку стратегію обрав уряд Сінгапуру. З наступного року він зобов'яже підприємців в першу чергу наймати на роботу сінгапурців. Це неабияк непокоїть світові корпорації, що мають тут своє представництво.
The industry is short of particular skills and particular talent sets.
Загалом у світі бракує спеціалістів. І в цьому сенсі Сингапур нічим не відрізняється від Лондона, Нью-Йорка чи Гонконгу.
And Singapore is no different to London, New York, or Hong Kong in that sense. And the people in those cities just don't exist in Singapore, so they have to be brought in from overseas in order to help with that knowledge transfer and to help maintain Singapore's position as a global financial.
Втім, якщо компанії не знайдуть необхідних фахівців у Сингапурі, їм доведеться привозити їх із-за кордону, щоб ті допомагали утримувати позицію Сингапура як світового фінансового центру.
The industry is short of particular.
Занепокоєння поділяють і аналітики. Аудиторська компанія PwC попереджає, нові правила можуть значно ускладнити життя транснаціональним корпораціям, особливо у випадках переведення працівників з-за кордону. Труднощів може додати й низький рівень безробіття в Сінгапурі. Втім, це турбує не всіх місцевих гравців.
Я гадаю, що уряд просто хоче зобов'язати підприємців справедливо набирати персонал таким чином, щоб сингапурці мали рівні шанси з іноземцями. Не думаю, що ця вимога суттєво вплине на привабливість Сингапура в очах закордонного бізнесу.
Саме відкритість країни для іноземних працівників за 4 десятиліття вивела Сінгапур спершу в регіональні, а потім у світові фінансові лідери. На антимігрантський крок уряд спонукали місцеві жителі. Вони скаржаться на перенаселеність країни та зростання витрат. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
Їм по 25, а вони вже керують бізнесом із 12-мільйонним оборотом, найуспішнішим у Києві гостелом і топовим сайтом із подобової оренди квартир. Де двоє студентів брали ідеї для своїх бізнес-проєктів та як їх утілювали, дізнавалася Олена Абрамович. Ще одна історія з циклу про молодих та успішних.
Сьогодні у них спільний бізнес із мільйонним оборотом. А ще 5 років тому Євген Лавренюк та Ігор Фарберов були студентами. Один зі сходу України, інший із заходу. Доля звела їх у кімнаті гуртожитку.
У нас в общежитии, наверняка это общежитие экономического университета, там витает дух предпринимательства. Там у многих поколений студентов есть желание открыть прачечную. На этом фоне мы как-то разговорились, и, по всей видимости, из-за этого, ну, возник какой-то обоюдный интерес друг к другу. И, ну да, предпринимательская жилка у обоих была.
Ігор Фарберов та Євген Лавренюк, обом 25 років. Випускники Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана починали із розповсюдження рекламних листівок та канцелярської офісної роботи. У 21 рік запустили інтернет-проект Доба.UA. У 23 відкрили перший гостел. Річний оборот бізнесу – 12 мільйонів гривень.
Їхній перший спільний проект – вебсайт Доба.UA – пошук подобової оренди квартир. Ідея виникла в Лавренюка, який працював у туристичній фірмі.
Это был 2007 год, и это еще было все очень ново. Большинство агентств работали на выезд, и только там считанные единицы работали на въезд. Ну, то есть туристами, которые приезжают в Киев.
Вклавши у запуск бізнесу усього 3 тисячі доларів, за рік почали отримувати перші прибутки. Сьогодні це топовий сайт із подобової оренди. Наступний проект бізнес-партнерів – мережа гостелів Dream Family. Ідея відкрити бюджетний міні-готель з'явилась, коли Лавренюк шукав у Києві житло для своїх друзів-європейців.
Оказалось, что самым лучшим вариантом это был переделанный этаж старого студенческого общежития. Вот. Ну и, собственно, соответствующая атмосфера, Техническое состояние тоже не на уровне, ну и было немножечко стыдно.
Перший гостел хлопці відкрили у 2011-му в багатокімнатній квартирі. Наступний уже в окремій орендованій будівлі через рік. Інвестували близько 400 тисяч доларів, 300 з яких позичили.
На тот момент, когда мы вкладывали эти деньги, и даже сейчас, для нас это достаточно существенные инвестиции.
Зіграло на руку молодим бізнесменам Євро-2012. Гості, які зупинилися у Дрімхаусі, не лишилися байдужими до безкоштовних екскурсій, вечірок і молодіжної атмосфери. Нині заклад завантажений на 80% і вже через рік хлопці збираються розрахуватися з усіма боргами.
Если говорить об оборотах, то на данный момент это где-то около 8 миллионов гривен в год по компании Dream Family и около 4 миллионов это Добавей.
Тепер Лавренюк та Фарберов розширюють географію свого бізнесу. Планують вийти на ринок Львова, а у столиці облаштувати молодіжний готель. Дружба партнерам не заважає, хлопці кажуть. Спершу запустили бізнес, а вже потім потоваришували. А конфлікти виникають зазвичай, коли дружба передує спільній справі. Олена Абрамович, Артем Босенко, новини, телеканал «Business».
І цифри дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії, індекс української біржі зріс на 1,29%. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара. Котирування євро на міжбанку впали на 9 копійок. На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті, а ще ми є у соцмережах. Тримайте руку на пульсі світової та української економіки. Далі огляд помітних спортивних подій дня. Дякую, що були з нами. Добраніч.